Усім привіт, друзі! З вами Дмитро, і сьогоднішня тема проповіді «Не кажіть імені Господнього надаремно». Зараз дуже розповсюджена проблема, що підлітки, дорослі, десь діти, ну всі люди говорять ім'я Господнє надаремно. І, можливо, хтось навіть не розуміє, що він робить погано. Ну, я, ну ми сьогодні розберемо це слово. І розберемо, де даремно говорити Слово Боже надаремно, а де ні. Почнімо з того, де марно ми говоримо, а де, де не гріх. Гріх говорити ось так. Ой, Боже, як я втомився на роботі. Ну і по цьому, цьому подібне. Оте, оце робити гріх. Ну то припиніть так робити. Не гріх молитися і в молитві говорити ім'я Господнє. Ще не гріх е, християнські пісні співати і казати ім'я Господнє. Це не гріх. Сьогоднішня тема проповіді Вихід, двадцятий розділ, сьомий віршик. Так, старий заповіт. Не прикликай, не прикликай імені Господа, Бога твого марно, тому що Господь не залишить без покарання того, хто промовляє ім'я Його марно. Зверніть увагу, я тут і сказав, Господь не залишить без покарання того, хто промовляє ім'я Його марно. Ну тут і говориться, що Господь не залишить без покарання, ну то ви думаєте перед тим, як говорити, бо слова, вони можуть мати дуже велике значення. Зараз багато людей так само говорять слова і не знають, що воно означає, а воно може значити страшні речі. Тут, звісно ж, ім'я Господнє, воно нічого поганого не значить, але в Біблії написано, що його марно говорити не можна. Якщо ви не знаєте, що означає якесь слово, яке ви почули десь в інтернеті, в Тіктоці чи на вулиці, і ви його не знаєте, або погано його знаєте, ну то дам вам просто пораду. Перше, не говоріть те слово, а друге, і це буде цікаво, загугліть, що воно означає. Але якщо ви ще дитина, рекомендую спитатися в батьків. Ну бо як і в інтернеті, як і в батьках, батьки вам пояснять багато то речей, ті, що в інтернеті не говоряться. Але це вже зовсім не стосується проповідей. Ну то я й кажу, не, не можна говорити ім'я Господнього надаремно, ну бо Бог не залишить без покарання того, хто називає його ім'я надаремно. Я надіюсь, ви зрозуміли. Але третю заповідь І де марно говорити, де ні. Що не можна говорити: "Боже, як я втомився на роботі", а от в Біблії, коли ви співаєте, молитеся, тут нічого поганого немає. Це можна так робити. Нехай Господь вас благословить, будьте завжди на вузькій дорозі, вузька дорога – це з Богом. Божих благословень.